Давай, давай, давай!
Взяли?
Де?
Кому я? Давай, давай.
Кулібас і Шева, все, погнали, погнали. Все, готовий? Шева, тримайся!
На цій техніці ми евакуйовуємо трьохсотих безпосередньо з позицій, там або підвозимо Б К, або виконуємо інші необхідні заходи, які допомагають хлопцям стояти більш безпечно на позиціях. Чим менша техніка, тим їй тяжче вразити еф пі ві дроном. Плюс вона може маневрувати між деревами на великій швидкості, якщо досвідчений водій. І також вона прохідна, тобто немає місця, де вона не може пройти. Сів я на неї на Кліщіївському напрямку, коли були інтенсивні штурми, і там було дуже багато трьохсотих. Треба було туди завозити людей маленькими групами і вивозити. Техніку туди залучати було без сенсу. Ми вирішили їздити квадроциклом. Нам привезли квадроцикл, я сів, перший ж день в мене був виїзд. Я боявся тільки їздити вночі, тому що з П В С я ж не часто їздив. Перший раз в своєму житті їздив на великих швидкостях, але нічого. На другий, третій раз вже все почало виходити.
Передай Касперу, що на синю метку. Ну, или я сам йому скажу.
На синю метку?
На синю точку. Ну, типа, возиш його.
А.
Починайте рух, починайте рух.
Все, погнали.
Що з Богом? Звір зараз виїжджати буде. Я пам'ятаю, тобто дорогу пам'ятаю на дуже добре, а рельєф її, він може помінятися з кожним днем. Там прильоти, вибухи, яма десь. І це теж треба враховувати, їхати акуратно, тому що якщо спереду ти сидиш, тримаєшся, з тобою все гуд, то взаді трьохсотого дуже сильно трясеться. Ми думаємо, як покращити це, переломи, там, відірвані кінцівки, це ж це дуже больно. І коли при, ти ударяєшся в якусь ямку, то все це і біль переростає в декілька разів, і йому ще больніше. Робимо все для того, щоб пом'якшити взаді люльку.
Надо до Нивы спускаться. Да нет, подожди. До синей точки, Иван, ты понял? Они еще до Нивы только доходят.
Ну,
Нива простреливается. Ты поехал?
да. Давай, давай, давай.
Тяніть, тяніть, тяніть. Посунули? Ще, ще, ще давай.
Все,
Все, ні.
Ось скільки ти на цьому своєму причепі вже вивіз поранених побратимів?
Тут більше сімдесяти. Це на Кліщіївці, там проїздив тиждень, поки мене не затрьохсотило. І, тобто я там не виїжджав тільки за нашим підрозділом. В нашому підрозділі було дуже мало трьохсотих і двохсотих, але вони були. А там були в нас суміжники п'ятої штурмової, п'яту штурмову возив і інші ЗСУшні суміжні підрозділи. Тобто було таке, що я там приїду, навіть не встиг каву попити, знову поїхав.
Кажи, що Каспер дві короткі виїжджає.
Починаю роботу, прийом. Погнали.
Все, погнали?
Що зла? Запригуй, Юрок! Юрчик, давай!
Все, Юра, добре.
Запригуй, бля! Заїб...
Лягай, давай, запригуй.
Малий, держись!
Не держися, Юра, добре, оце ручки з тебе є.
Нас завалило в бліндаж, шукали своїх двохсотих, бо ми забираємо всіх, кого маємо, можемо по можливості. І бувало таке, що я возив і п'ятої штурмової двохсотих, і наших двохсотих, і так і в нон-стопі, коротше, їздив. Давайте, давайте, там пізд. Ти тут остаєшся, Фішер?
Я на як ти їш, да?
Я їду.
Вам ноші надо чи не надо?
Тобі... Які? Ці? Ні-ні-ні, це ваші. Ти куди їдеш?
Та на як? А ваших пацанов ждать?
Та скажеш мені стоп, та я зупинюсь.
Пацанов ждать чи не ждать?
Наших?
Да.
З двохсотим?
Да.
Я його везу сам.
А пацани, ти теж забереш і пацанов, да?
Все я заберу теж.
Все, все.
Окей. Ну, я приїхав якраз, мали грузити мені двохсотого. Я вирішив в той момент стрибнути з квадрика, не сидіти на ньому, бо ми були на висоті, і спуститися біля бліндажа сидіти. І я, як, я як тільки спустився, і був прильот вісімдесят другий прямо біля квадрика. Ну і йому нічого, там біля квадрика ще стояли хлопці, їм нічого, квадрику теж нічого, а так як я сидів знизу, всі осколки пішли вниз, і мені там попали в ногу, в руку, в спину.
Я трьохсотий, якщо видно. То все кров, тут осколок.
Хто тебе евакуйовував, якщо і ти, і квадроцикл були в той момент на позиції?
Ну, в стані шоку, так як я був у піхоті, я знаю, що якщо вони вже почали бити по техніці, можуть бути повторні удари в дуже короткий проміжок часу. Я перебіг в інший окоп, там зустрівся з військовими суміжного підрозділу, вони мене перемотали, без задуму якихось сів на квадрик і поїхав на штабік.
Тобто ти сам себе вивозив пораненим?
Да. Давайте, давайте, пацани, бистріше.
Давай.
Все, давай, сіли.
Все, Саян з'йобив.
Саян, сідай. Давай, давай, сідай, сідай, сідай. Сідай. О, туди, о, де я, блядь, ще не був, на. О, диви.
Включайся смікалка, якщо ти будеш боятися, тебе швидше вб'є. Десь побоявся, вбило. Не треба боятися, треба діяти якось впевнено, рішуче і швидко, саме головне. Якщо ти швидко будеш діяти і виконувати певні рухи, там, обманювати, наприклад, там, думати як противник, то ти можеш його переграти. Тобто треба бути на крок впереді від противника.
А він каже, баги приїхали, розвідоси приїхали. Я такий, о, що тут баги забув, що тут баги робить? А якраз так добре виробив нахуй. Вона йому все одно піз...
Ми їхали, ти бачиш, як по нас хуй. Слід, ми там він по нам. Одна спереду як ує, я аж з дороги злетів. Все, погнали.
А коли це евакуація, наприклад, тяжкіша, там, наприклад, трьохсотий важчий, то я вже беру з собою медика. Він сідає на люльку сам, ложить поранену голову собі на ногу і там робить всі дії з ним, які пов'язані, щоб він подавав ознаки життя до моменту передачі його лікарям. По тяжкого теж можу поїхати сам, якщо він, якщо, наприклад, виникне така ситуація, мені поїхати, що там буде, наприклад, десь прилітати, я ж не візьму з собою друга на загибель. Я поїду краще сам, сам вивезу і тоді вже передам його далі.
Легкий пробить.
Я вам говорю, пять минут потерпишь? Да. Пять ні, дохуя.
Що, Міхан, вибач, що так больно візно.
Ну, дивлячись на пораненого, коли ти на нього дивишся, ти не бачиш, там, що в нього може бути якісь внутрішні там переломи, травми. І коли ти ложиш його на люльку, ти в деяких випадках тобі потрібно їхати швидко. Швидко, щоб знизити зону ураження противником тебе. І їх трясе. І тобто ця біль переростає в декілька разів, і людина вже на такому в больовому стані, такому дуже сильно емоційному, вона починає тебе там щось до тебе говорити, якщо вона ще шарить, хто це, хто її везе, і вона починає там говорити, обзивати, казати, що він вб'є, аби помаліше їхав. А після евакуації, коли вже там безпосередньо вони в лікарнях, їх розводять там на штаб, які каже, що там добре, що дуже швидко евакуювали, то вони вже дзвонять зі словами подяки.